Понад два десятки лікарів з усіх районів області зібрались у Рівному, аби обговорити реформування медицини та проект Світового банку, підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб систем кровообігу у Рівненській області. Саме він передбачає реформування первинної ланки обласної медицини серцево-судинним захворюванням.
Нами передбачена ціла низка заходів, зокрема, це навчання медичного персоналу. Ми вже завершили сьомий за чергою тренінг для сімейних лікарів Рівненщини. Окрім того, плануємо провести навчання за кордоном як для сімейних лікарів, так і для наших кардіохірургів. Окрім того, нами заплановано впровадження, уже перші кроки до впровадження в області системи eHealth, електронної охорони здоров'я.
Консультанти запевняють, більшість коштів, які Світовий банк виділив на даний проект, витратять на сільську медицину. Саме там ФАПи реорганізовуватимуть в амбулаторії.
По всім районам абсолютно буде забезпечена реконструкція і ремонт ФАПів в амбулаторії реконструювати, а і ремонти амбулаторій. Туди буде закуплятися в кожний цей заклад і комп'ютерне обладнання, і створена мережа. Також буде обладнання медичного характеру саме по напрямку цьому. І на вторинну ланку закупляються, крім обладнання, закупляються ще автомобілі швидкої допомоги, які вже мають бути закуплені в цьому році.
Окрім цього, планують закупити медичне обладнання для операційного блоку в обласну лікарню, високотехнологічний ангіограф, який дає можливість робити серйозні операції на судинах серця. Загалом на проект Світовий банк виділив 25 мільйонів доларів, ще частину – обласний бюджет.
Вартість вказаного проекту 25 мільйонів і передбачає співфінансування на рівні обласного бюджету в розмірі 10%, це 2,5 мільйона доларів.
Втілити даний проект в життя Світовий банк планує за 4 роки. Юрій Осіпчук впевнений, що за цей час їм таки вдасться реформувати медицину області.
Однозначно є, тому що, чесно скажу, у нас в області по організації самої роботи, по керівному складу, по кваліфікації лікарів у нас нема жодних проблем. У нас є проблеми по ресурсному забезпеченню і фінансуванню. Якраз цей проект дає можливість вирішити в великій мірі ресурсне забезпечення і, відповідно, і фінансування заходів, направлених на боротьбу з цими серцевими захворюваннями.
Секретар Рівнеради Сергій Паладійчук пишається, що Рівненщина не лише знаходиться серед 8 областей України, які беруть участь у проєкті Світового банку, але й займає лідируюче місце. Наголошує, що з міського бюджету для реформування міської медицини грошей не шкодуватимуть.
Кошти вже виділяються, і я хочу зауважити знову ж таки для глядачів, що у 2016 році ми зробили прорив по фінансуванню медицини, особливо дуже важливих апаратів і приладів. Це і ми облаштували і пологовий будинок, і міська лікарня, і дитяча міська лікарня.
І я думаю, що ми будемо продовжувати таке фінансування.
Саме сьогодні депутатський корпус міської ради об'їхав усі медичні заклади міста, щоб подивитися, як використовуються кошти, які виділили з міської казни, та подивитися, які є проблеми, які підлягають фінансуванню. Ярослава Зятик, Олександр Мрозович. У ритмі подій.